По вашим проханням робимо огляд кутового дивану “АМБАСАДОР”. Це дуже популярна модель. Полюбляють її за те, що немає подушок, а є висока спинка. Друге – це класна ціна. І третє – функціональність, багатофункціональність цієї моделі. Габаритний розмір два сорок три по довгій частині, сто сімдесят сім поворотна. Але ця модель універсальна, ми можемо з легкістю змінити кут повороту. В поворотній частині тут в нас є ніша для зберігання речей, а також кутова частина теж має нішу. І ще й в подаруночок в комплектацію входить ось такий столик, він теж з нішею. Колір Д С П можна замовляти під замовлення. Тканина у нас наразі меблевий велюр, приємний карамельний відтінок, ви ж можете обрати будь-який інший на ваш смак. А також ось така додаткова опція, змінна кутова частина, де ми маємо нішу, і це може бути також додатковим столиком для чаювання, кавування та приємних вечорів. Маємо поличку для декору, а також зручні накладки, які маємо на бильцях. В основі дивану лежить змієвідна пружинка та щільний шар піни. Він в сидінні та в спинці для комфортного відпочинку. Диван трансформується за допомогою розкладки «Дельфін» і в розкладеному вигляді має спальне місце сто двадцять по ширині, в довжину сто дев'яносто сантиметрів. Отже, якщо вам сподобався цей диван або потрібні будь-які інші меблі для вашого дому, звертайтесь до нас, ми залюбки допоможемо вам з вибором.